І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли героям слава! Коли російський триколор падає на землю.
Во-первых, ложь про 74 населенных пункта. Люди сейчас спросят, а сколько? Я скажу, это вообще сейчас не имеет никакого значения. Это не значит, что населенный пункт захвачен. Но это же не означает, что этот населенный пункт простите, контролируется нами. Мне кажется, важно перефокусироваться. Это как раз не та тема, над которой следует рассуждать. Наш, не наш населенный пункт.
Вот что нам делать в этой ситуации? Ну, у нас еще пару недель будет очень тяжелых. Даже вот я не завидую тем редакторам, которые выбирают сюжеты для программ, потому что, ну, когда видно, что там происходит, и ситуация пока не стабилизирована, очень сложно вот этот показной оптимизм сохранять. Но дело в том, ну, слушайте, ну, посмотрите даже на других каналах.
А у нас что, показной оптимизм вы видите? В наших СМИ, да. Я про наши СМИ не говорю, я за них не отвечаю.
Нет, иногда на войне происходят плохие вещи, понимаете?
Я работаю в программе «Место встречи». Так. Рамзан Кадыров сказал 3 там дня, что-то такое.
Ну, давайте мы не будем Рамзана Кадырова всуе упоминать, чтобы никому потом не извиняться.
Неестественный срок. Ну почему? Большое было заявление.
Эту тему вообще, тем более сейчас, знаете, давайте вот эту тему Ахмата и Рамзана Кадырова просто не будем от греха обсуждать.
Нормально.
Вот, что касается нам, как нам успокоиться? Ну, постараться смотреть цинично, хотя это безумно тяжело, поменьше эмоций, посмотреть на карту России желательно, и сопоставить с картой огромной России вот эти потерянные территории.
Это очень важно.
Да, эвакуировать надо со всего приграничья, со всего.
Да.
Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать. Да, потому что пожертвовать на какое-то время, может даже на полгода, украинцы там, возможно, закрепятся.
Пожертвовать, расшифруйте.
Наша страна не то что на грани беды или уже прямо около нее. Наша страна уже в беде. В большой беде. Беспилотники летают по всей центральной части России, вплоть до Москвы и Петербурга. Они атаковали даже Кремль. Наш Черноморский флот выбивается. Выбивается, как будто мы не великая держава с великим флотом, а какая-то третьеразрядная страна, корабли, которые могут выпивать как хотят. Наша авиация практически не работает, потому что она тоже отбивается. Мы стоим на тех же самых позициях, на которые вышли более 2 лет назад, а частично на те, которые мы отступили, уже 2 с лишним года. Люди, население вымирает, нищает, спивается, всем плевать. Только успевают завозить мигрантов. И все это сделал так называемый президент, великий Путин. Еще обращаюсь к тем, кто находится на линии боестолкновения, на тем, кто в окопах. Вы прекрасно знаете, какое непотребство творится сейчас там. Как в относительно военных действиях непосредственно, с профессиональной и общей точки зрения, так и с точки зрения командования. Вы прекрасно знаете те рожи, которые издеваются над вами и над вашими родственниками. Те гладкие штабные физиономии, которые приезжают на 3 часа в зону боевых действий, чтобы получить корочки участника боевых действий. Которые получают по 3 ордена мужества, не участвуя в боях, а то и теряя подразделения. Награды вообще рассыпают, как фантики, в том числе и самые уважаемые. Ордена мужества и даже звезды героя. Это недопустимо. Этого не должно быть. Мы призываем всех присоединяться к нашему союзу, чтобы спасти нашу страну. Точка невозврата уже пройдена.
Почнемо з того, що ми всі тішилися, що Курська операція відбувається в режимі інформаційної тиші.
Але давайте проаналізуємо повідомлення, ну, як їх назвали військових експертів, з приводу можливих планів українського командування. Всі навиперед почали розповідати про те, що операція в Курській області була запланована і мала на меті відтягнути оперативні резерви російських окупантів з Донецького напрямку, зокрема Покровського. Ви знаєте, ну не треба мати оперативний характер розвідки росіян. Достатньо читати українські пабліки, щоб зрозуміти задум українського командування, відповідно, не перекидати оперативні резерви з Покровського напрямку на Курський. В цьому є доля істини, до речі. А що стосується взагалі ситуації на Покровському напрямку, варто говорити про те, що відстань до Покровська 10 кілометрів, вона скорочується. Основне завдання окупантів – це навіть не взяти під контроль локації Збройних сил України, вихід на адмінкордони Донецької області, намагання відрізати Сили оборони України від основних баз накопичення в Дніпропетровській області. Плюс Покровськ – це велике промислове місто. Відповідно, там основні залежи коксівного вугілля, які ще є у відповідно української сторони. Це приблизно до 7 мільйонів тонн коксівного вугілля. Відповідно, якщо ми втратимо Покровськ, тоді можемо говорити про те, що українська металургія буде досить залежна від імпорту цієї сировини. Про це ніхто не говорить. А це є основним завданням російських окупантів. Удар навіть не стільки військовий, скільки економічний. Позбавити Україну можливості відповідно використання природних копалин. Про це варто говорити. Тому я дякую телеканалу «Еспресо», що я маю можливість донесення інформації. Стосовно, відповідно, перекидання оперативних резервів з Донецького напрямку на Курський. Знову таки, незважаючи на заяви військовослужбовців, називаємо так, візьмемо в лапки, Збройних сил України, які ще вчора були експертами з коронавірусу і, відповідно, інших соціальних явищ, росіяни змушені так і були передислоковувати оперативні резерви не з Харківського напрямку, а саме з Донецького. Зокрема, мовиться про передислокацію 810-ї бригади морської піхоти, плюс, відповідно, бригада «П'ятнашка», яка входила до складу першого армійського корпусу так званої ДНР, це з району Красногорівки. Ну і, відповідно, перший штурмовий загін колишнього ПВК «Вагнера» під командуванням Ратибора, польового командира, і підрозділи спецпризначення полку «Ахмат». Це не кадирівські частини, не варто їх плутати. Це, власне, кістяк 80% складають представники слов'янських національностей. Це найбільш боєздатні підрозділ. Інше питання, що відповідно наразі росіяни намагаються локалізувати оперативний прорив Сил оборони України, ще раз підкреслю, вже оперативний, бо мовиться про просування вглиб російської території на відстань 30-35 кілометрів, виключно за рахунок перекидання підрозділів з території самої Російської Федерації. Ну, якщо наші балтійські друзі повідомляють про те, що є передислокація підрозділів з Калінінградської області на Курський напрямок, відповідно росіяни прораховують можливі наслідки щодо зняття оперативних резервів з Донецького напрямку. Ну і по Донецькому напрямку підсумую.
Вони будуть намагатися і в подальшому тиснути і активізувати бойові дії, бо завданням є вихід на адмінкордони. Це не тільки по Покровському напрямку. Чому основне зусилля по Покровському напрямку? Крім перелічених мною факторів, відповідно, ландшафт місцевості дає можливість окупантам, на жаль, просуватися. Це рівнинна місцевість. Досить важко закріпитися силам оборони України, враховуючи тотальну перевагу противника в повітрі і, відповідно, масове використання фабів, кабів. До 700 фабів падає на голову наших захисників за тиждень. Плюс тотальна перевага в засобах ураження. Ну, не тотальна, але досить серйозна. І, відповідна інтенсивність вогню 3 до 1. Оце складові російського успіху на тактичному рівні. 10 кілометрів – це серйозна відстань, враховуючи те, що за літній період, за 3 місяці російського наступу, росіяни спромоглися просунутися вглиб українських територій максимум 8-10 кілометрів. Тому говорити про критичну ситуацію, ну, передчасно, так, будемо називати речі своїми іменами. Є просування, причому не тільки на Покровському, але й, відповідно, в районі Нью-Йорка, в районі Торецька. Досить складна, важка ситуація. Є тактичні успіхи. Крім того, окупанти намагаються і, відповідно, тиснути в районі Красногорівки. До 80% населеного пункту вже знаходиться під контролем окупантів. Тому не випадково передислокація підрозділів саме з цих напрямків. До речі, штурмовий загін Ротебура перекинули з Часів-Ярського напрямку, який теж вважався, ну, ледь не основним. Але це свідчить про те, що основні зусилля окупанти будуть все ж таки, скажімо так, на Покровському напрямку. Крім, ще раз, один досить показовий момент. Крім локацій Збройних сил України, відповідно, це дає можливість здійснення флангового маневру окупантів. Це використання цієї траси 0504 і вихід фланг українського угрупування в районі Костянтинівки. Це фактично створення оперативного оточення, загроза оперативного оточення українських військ в районі Часів Яра. Тому така увага до Покровського напрямку.